Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні про лінивий жаккард. Я обрала схему зі знятими петлями, візерунок зі знятими петлями, який найпростіший візерунок, який можна використовувати як сам по собі, так і пров'язувати в техніці саме лінивого жаккарду. І кожен раз у вас буде виходити щось своє, щось оригінальне, тому що його можна варіювати і підстроювати під себе, під свій задум, під свій настрій і під свою пряжу. Що це за візерунок? Ось так візерунок зі знятими петлями, про який ми з вами сьогодні будемо розмовляти, виглядає просто на однотонній пряжі. Бачите, це такі смужки зі знятих петель, які розташовані в шаховому порядку. Тут є, звичайно, певний шаг, через який це повторюється, але його можна варіювати під себе. Їх можна робити щільніше, можна робити, звичайно, на більшій відстані одна від одної. А ось так виглядає цей візерунок, саме цей, пров'язаний саме на основі лицьової гладі. Якщо взяти дві різні ниточки і в'язати, чередуючи через два рядки, змінюючи ниточку. Подивіться, як це красиво виглядає, і це вже просто такий класичний жилет, мені уявляється, або класичний жакет, щось таке цікаве. Це той самий візерунок, пров'язаний в техніці лінивого жаккарду, але вже не на основі лицьової гладі, а якщо всі рядки пров'язувати лицьовими петлями, тобто як хусткова в'язка. І подивіться, як цікаво це виглядає. Звичайно, на такий візерунок потрібно трішечки більше пряжі, але виглядає неймовірно. І ось ще один варіант є. Їх насправді може бути безліч варіантів. Це варіант на основі лицьової гладі, але коли один останній рядок в рапорті, їх всього 4, пров'язується по виворотній стороні лицьовими петлями. І виходить ось так. Додаткові акценти. Мені подобається, що тут є додаткові акценти оцією смужкою виворотніх петель.
Давайте до схеми і давайте до пров'язу. Схема надзвичайно проста. Рапорт у нас 4 рядки і кількість петель, яка ділиться на 5. Давайте я вам ось так покажу і розповім. Оце в мене ми розбираємо той візерунок, який на основі лицьової гладі. Кратність 5 петель, і в залежності від того, скільки у вас буде петель по вашим розрахункам, тому що не обов'язково так ваш виріб <laughs> буде мати кількість петель, яка ділиться на 5, то одну додаткову наприкінці можна додати для симетрії. Ну, на 5 петель. Це лицьові петлі, це петля знята і нитка у нас за спицею, а це петля знята і ниточка перед спицею. Виворотні петлі. Все, як бачите, взагалі нічого складного. І я хочу з вами зробити пров'яз. Спочатку ми з вами подивимось на сам візерунок, як він в'яжеться, і потім перейдемо до техніки лінивого жакарду. І я хочу подивитися, як буде вкладатися в такий візерунок ще секційна пряжа. Вони, бачите, десь перекликаються. Звичайно, ми, можливо, не дойдемо до тих секцій, які перекликаються, але мені здається, це повинно бути цікаво. Можна варіювати, я вже казала, кількість петель між ось цими смужками. Я наберу 22 петлі для того, щоб робити акценти саме там, де вам потрібно. Так, 22 петлі. Давайте я обріжу зайву ниточку, щоб вона нам в кадрі не заважала. І можна зробити один рядок виворотніми петлями для того, щоб сформувати візерунок. Давайте його пров'яжемо, щоб більш рельєфно виглядав одразу наш візерунок. Звичайно, ви можете комбінувати цю схему з будь-якими іншими. Дуже, мені здається, буде цікаво виглядати такий візерунок на шкарпетках. Якщо попереду, по передній часті шкарпетки робити ось такий візеруночок, а по іншій, по стопі буде просто лицьова гладь смужками. І так, робимо перший ряд. Знімаємо кромкову петлю і пров'язуємо так. Дві лицьові петлі. Одну петлю знімаємо, залишаючи нитку за роботою. Далі 5 лицьових петель.
Знов знімаємо петлю, ниточка за роботою, 5 лицьових петель. Знімаємо петлю, 5 лицьових петель. Виворотній ряд ми в'яжемо петлі 2, 3, 4, 5, 5 петель виворотнями. І петля, яка у нас була знята і ниточка ось була за роботою, тепер ми будемо її залишати перед роботою, а петлю так само знімаємо. Знов 5 лицьових петель, знімаємо петлю, знімаємо петлю і 2 виворотні петлі. Далі наступний ряд ми в'яжемо наступним чином. Тепер в нас буде 5 лицьових петель, пров'язуємо 5 лицьових петель і знімаємо ось шосту, виходить, так? Ниточка за роботою. І знов 5 лицьових петель. Тобто ми пров'язуємо ось ця петля, яка була знята в попередніх двох рядках, вона у нас тепер буде посередині наступного рапорту. І знімаємо. Ниточка за роботою, 5 лицьових петель, знімаємо, ниточка за роботою, ось так. І знов у наступному рядку ми пров'язуємо все так само, знімаючи зняту петлю знов, і ниточку тільки тепер залишаємо за роботою, перед собою. О, я тут помилилася в розрахунку, бачите, тут одразу треба підрозпустити, нічого страшного. Цей візерунок мені подобається саме тим, що дуже легко побачити помилку. Я просто розмовляю, а тут треба <laughs> рахувати петлі. Повертаємось.
Ось тут в мене була знята петля. Ось. І після неї 1, 2, 3, 4, 5. Знімаємо петлю і 2 лицеві петлі. Помилки то наше все. Перші декілька рядків ось такі, поки звикаєш до візерунку, так, треба рахувати. Але потім вже, коли візерунок перед вами сформований, там вже ви не помилитесь, тому що дуже видно, де треба робити оцю зняту петлю, в якому рядку. Так, знімаємо петлю, ниточка перед собою. Знята петля, знімаємо, ниточка перед собою і 5 петель. Ось так. Це ми пров'язали перший рапорт. Бачите, тут нічого не видно, тому що, звичайно, візерунок починає формуватися на більшій кількості рапортів, але тепер ми додамо з вами контрастну ниточку, і все стане набагато цікавіше і легше. Під'єднуємо ниточку. Коли я під'єдную ниточку перший раз, потім ми її не будемо обривати, вона буде в роботі, я пров'язую і першу кромкову петлю цією ниточкою. І далі повторюємо сам рапорт. Дві лицеві петлі, знімаємо петлю, ниточка за роботою, 5 лицевих петель. Знов знімаємо петлю, ниточка за роботою, 5 лицевих петель. Знімаємо петлю і 5 лицевих петель. Прийшла помічниця. Тепер підв'язую ниточку одразу, щоб вона не втікла. Потім цей вузлик можна заховати в шов і більше вузликів не буде. Так, наступний ряд виворотній. В'яжемо цією ж ниточкою. 5 виворотніх петель. Петля, що знята, знімаємо, нитка перед нами. 5 виворотніх петель, знов знімаємо.
5 виворотніх петель, знімаємо петлю. Бачите, ми знімаємо тепер петлю іншого кольору. І на останній петлі ми змінюємо колір. Ось так, ниточка над ниточкою, підтягуємо і змінюємо на наступний колір. Буде змінюватись кожні два рядки. Ну, в моєму випадку. Ви можете змінювати ниточку через 4 рядки, як вам завгодно. Можете ввести третю ниточку. Але давайте поки що по класиці <laughs> жанру. І наступний ряд ми в'яжемо друга частина нашого рапорту. 5 лицьових петель. Бачите, у нас буде виходити, що ось ці наші смужки зі знятих петель, вони будуть саме ось цього рудого кольору, контрастного. Тобто ви можете <clears throat> гратися і обирати, яка смужка буде, ну, в якій стороні знаходитись. Десь будуть смужки одного контрастного кольору, в інших місцях іншого кольору. Ось так. Перша у нас буде контрастна, потім фонова, контрастна фонова. З цим можна теж погратися. Так, знімаємо петлю, 5 лицьових петель, одну петлю зняли. 5 лицьових петель, зняли петлю, і тут у нас буде формуватися смужка контрастного кольору. 5 петель пров'язали, одну зняли, ниточка за роботою і 2 лицьові петлі. І наступний ряд. 2 виворотні петлі після кромкової, знімаємо петлю, ниточка перед нами, перед роботою, 5 виворотніх петель. Бачите, по вивороті завжди одразу видно, де треба знімати петлю, а де пров'язати. 5, знімаємо петлю і 5 виворотніх петель. І на кромковій ми знов змінюємо ниточку. Ось так. Підтягуємо.
І пров'язуємо. І далі, зараз поміняю ниточки місцями, щоб вони не заплутувались. Ось. І далі в'яжемо знов нашою контрастною ниточкою. І далі в'яжемо 2 лицьові петлі, знімаємо ниточку, 5 лицьових петель, знов знімаємо одну петлю, 5 лицьових петель, знімаємо петлю, ниточка за роботою, 5 лицьових петель. Як бачите, ну, взагалі нічого складного, і бачите, формується вже наша друга смужка. 5 виворотніх петель, знімаємо петлю, ниточка перед нами, 5 лицьових петель, ниточка за роботою, дійшли до краю і знов змінюємо ниточку. Ось так. Мені здається, дуже цікавий ефект саме з секційною ниточкою. Якщо вам теж подобається, як мені, щось таке строкате, пістряве, неординарне, ой, вибачте, хитаю камеру, <clears throat> неоднорідне. Це дуже цікаво. І друга половина рапорту, давайте вже дов'яжемо. Це перші 5 лицьових петель ми пров'язуємо, знімаємо петлю, ниточка за роботою, ще 5 лицьових петель пров'язали, ниточка за роботою, 5 лицьових петель, ниточка за роботою і 2 петлі. І якщо ви хочете, наприклад, зробити ось такі ще акценти, так, виворотніми петлями, то наступний ряд, тобто четвертий в рапорті, можна пров'язати повністю теж лицьовими петлями. Лицьові петлі, ниточку так само, тільки в'яжемо 2 лицьових петлі, знімаємо петлю, ниточка перед нами, 5 лицьових петель, ниточка, знімаємо петлю, 5, знімаємо петлю і знов 5 лицьових петель.
Ви обираєте, яку смужку робити контрастною ниточкою чи основною ниточкою. Це все ваша фантазія, це ваша творчість. І тоді, бачите, буде який красивий акцент ось тут на полотні виглядати. Ось так. Дуже красиво і дуже цікаво. Я сподіваюся, вам зрозуміла схема, вам зрозуміла техніка зміни ниточки, тобто я змінюю через кожні два рядки. По-перше, це не робить протяжку по краю виробу, шви будуть рівними. Це якщо я в'яжу, звичайно, поворотними рядами. Якщо ви будете в'язати по колу, у вас всі рядки будуть лицьовими петлями, і там вам треба просто слідкувати за початком ряду і не враховувати у схему кромкові петлі. І все. Там треба бути трішечки уважнішими. Мені все ж таки такі візерунки простіше в'язати саме поворотними рядками. Тим не менш, обирайте, який спосіб вам більш за все подобається, лицьовою гладдю, хустковою, змішаною технікою. Можна використовувати контрастні ниточки, можна використовувати ниточки тон в тон, це теж буде цікаво. Але й просто цей візерунок як прикрасу лицьової гладі, мені здається, теж дуже цікаво і в'язати, і носити. Давайте ще раз схему вам покажу, і якщо що, ви можете її заскріншотити. В'яжіть в задоволення, в'яжіть те, що вам подобається, із тієї пряжі, яка вам подобається. Бажаю творчих успіхів, бережіть себе, побачимось в наступному відео.